Я Світлана Отенко, докторка філософії з психології, майстер-тренер позитивної психотерапії, викладач університету, керівник Центру розвитку особистості «Позитум». Згадайте ситуацію, коли ваше життя раптово змінюється, і ви стикаєтесь з невизначеністю, стресом, великими викликами. Нестабільність навколо може викликати тривогу, зневіру та втому. Позитивна психотерапія допомагає знаходити нові можливості та ресурси в собі, замість того, щоб зосереджуватись на проблемах. Базовий курс позитивної психотерапії допоможе вам в цьому. Зміни починаються з тебе. Чи як позитивна психотерапія допомагає покращити життя? Позитивна психотерапія особливо актуальна під час війни, коли суспільство стикається з колосальними стресами та емоційними травмами. Цілісний підхід допомагає адаптуватися до життєвих викликів і знайти баланс у різних аспектах життя. Основна мета позитивної психотерапії – допомогти людям розкрити свої сильні сторони, ресурси та потенціал, зосереджуючись на позитивних аспектах досвіду та життя. Чому позитивна психотерапія унікальна? По-перше, цілісний підхід. Позитивна психотерапія охоплює всі сторони життя людини – тіло, діяльність та розум, стосунки та емоції, сенси та духовність. Друге – гнучкість. Позитивна психотерапія використовує різні техніки та підходи, адаптуючи їх до конкретної ситуації та людини, що дозволяє досягти глибокого розуміння особистості і знаходити оптимальні шляхи вирішення життєвих завдань. Третє. Технологічність. Вона базується на чітких, науково обґрунтованих техніках, які легко застосовувати у повсякденному житті. Важливо, що вони чудово інтегруються у щоденне життя. Четверте. Фокус на ресурсах, а не на проблемах. Позитивна психотерапія акцентує увагу на тому, що людина вже має всередині себе. Це створює не лише почуття контролю над своїм життям, але й відчуття впевненості у своїх силах.
А ще важливою особливістю позитивної психотерапії є мультикультуральний підхід. Позитивна психотерапія враховує культурні відмінності та унікальності кожної людини, що робить її універсальною і придатною для застосування у будь-якому суспільстві та культурному контексті. Це підвищує її ефективність. Бачите, позитивна психотерапія визнана не тільки в Європі, а згідно цього закону і в Україні, і ввійшла в перелік методів психотерапії з доведеною ефективністю. На цьому слайді ви бачите перелік захворювань, з якими працює позитивна психотерапія. Я з 2010 року являюсь офіційною представницею методу в Україні від Всемирної асоціації позитивної психотерапії та проходила навчання ще у засновника методу, котрого вже, на жаль, нема серед нас. Технологічність методу. Позитивна психотерапія має чітку структуру та науково обґрунтовані методики. Носсрат Пезешкіан, це засновник методу, встиг написати багато книжок по позитивної психотерапії, котрі були перекладені на різні мови. Послідовники методу робили і роблять багато наукових досліджень використання позитивної психотерапії в різних життєвих випадках. Тут ви бачите корисне посилання, де можна все це подивитись. Чому важливо обирати цей курс? Він актуальний у сучасному світі, де кожен стикається з викликами. Курс дає знання корисні як у професійній діяльності, так і в особистому житті. Ви станете тим, хто здатний підтримувати себе і своїх близьких у складні часи. Важлива особливість базового курсу позитивної психотерапії є те, що вже через рік ви будете мати європейський сертификат консультанта, визнаний в країнах Європи та ще в багатьох країнах світу. Можливості, які відкриває позитивна психотерапія. Професійний розвиток, сучасні інструменти для допомоги собі та іншим, особисте зростання, глибоке самопізнання і розвиток у всіх сферах життя. Кризовий менеджмент, ефективне управління життєвими кризами, покращення стосунків, поліпшення якості взаємодії з близькими та колегами, продовження професійного зростання після отримання сертифікату базовий консультант позитивної психотерапії можливо продовжити навчання на позитивного психотерапевта на майстер-курсі.
Обирайте базовий курс позитивної психотерапії. Якщо ви маєте ступінь бакалавра в одній із наступних областей: психологія, педагогіка, соціальна робота, ступінь у галузі медицини, крім стоматологів або фармацевтів, ступінь магістра психології, ступінь бакалавра або магістра в соціально-гуманістичній галузі, де є 400 годин навчання у галузі психології або психіатрії. Та якщо ви прагнете розуміти себе, знаходити ресурси в складних ситуаціях, розвивати емоційний інтелект, створювати гармонію в житті, отримати практичні інструменти і бути членом міжнародної спільноти. Не чекайте на ідеальні умови, створюйте їх разом із позитивною психотерапією. Всі необхідні посилання у першому коментарі. Позитивна психотерапія допоможе вам знайти силу і впевненість навіть у часи змін. Приєднуйтесь! Ваш розвиток починається зараз. Позитивна психотерапія не просто інструмент, а філософія життя, яка допомагає зберігати гармонію навіть у найскладніші моменти. Позитивна психотерапія – ваш ключ до гармонії та життя.